Днями відбувся захоплюючий тренінг для представників молоді віком від 25 до 35 років. Ця подія стала частиною проєкту «Підтримка та розвиток молоді в громаді», який впроваджується спільними зусиллями Подільського молодіжного центру «Loft» та громадської організації «Молодь Подільська». Тема тренінгу «Культура толерантності. Як побудувати суспільство, комфортне для всіх» виявилась актуальною та необхідною в сучасних умовах. Провела заняття Оксана Ткач, консультантка напрямку просування толерантності, поваги до різноманіття та розбудови соціальної зґрунтованості. Учасники заходу отримали знання та навички, необхідні для ефективного спілкування з представниками різних культур, національностей, віросповідань тощо.
Ми проговорили про те, що таке толерантність, як її будувати, що таке нетолерантність і чому це відбувається, що таке дискримінація, пройшлись по кожному з видів дискримінації, намагались відчути учасники себе в ролі будь-кого з наша вправа про це говорить. І мені дуже було приємно бачити зворотній зв'язок.
Важливу роль у реалізації цього заходу відіграла програма USAID «Мріємо та діємо», яка втілюється IREX у плідному партнерстві з громадською організацією «Молодіжна платформа». Ця ініціатива відзначається своєю спрямованістю на активізацію та підтримку розвитку молоді громади, сприяючи побудові відкритого та толерантного суспільства.
Видно було, що зібрались люди прогресивні, думаючі, які намагаються будувати демократичне суспільство, які готові працювати на розбудову європейських цінностей, які самі це роблять і готові вчити дітей.
Учасники заходу зазначають, що вони отримали надзвичайно цінний досвід та знання під час тренінгу. Отримані знання та практичні навички дозволять їм більш ефективно взаємодіяти в молодіжному середовищі.
Сьогодні мені випала така дуже цікава нагода побувати на такому тренінгу. Чесно скажу, була перший раз у своєму житті на такому цікавому тренінгу і зробила для себе дуже багато нових висновків. Саме найперше, ця тема у нашому сучасному світі дуже актуальна, тому що якщо ми хочемо, щоб у нас було на землі панував у нас мир, добробут, щоб всі люди були толерантні, виховані, ми повинні це самі втілювати у себе і у своє молодше покоління.
Тож такі ініціативи є важливим внеском у підтримку та розвиток молоді в громаді, допомагаючи створити позитивні зміни та визначити шлях до подальших спільних зусиль у будівництві толерантного та взаєморозуміючого суспільства. Ксенія Соболевська, Ілля Биюль, телеканал КЕТ.